Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого хорошого. Ми працюємо з Наталькою. Фу, я вже вхляла нині, якщо чесно.
А де городник?
В мене вириваю ті соняшники, котрі були обв'язані. Розкладу їх, хай сохнуть,
А де мій любимий соняшник?
бо тут миші їх доїдають. Нема ніякого толку з них. Це ще не їдять. Наталка тереблі. Те, що миші не доїли.
Ну він же ж файний такий.
Ну да.
Ми ще не дурні, вона їдять.
Ой, так пити хочу. А вода самому не з'їда.
Да, принести.
А ну будеш ти.
П'ять соняшника. Або он десь бери кавунчик.
О, бачу два вітраки. Один там вітрак.
Ну і що?
Бачите, круто. А другий, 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 другий.
А, це вони там були, мам.
А другий там от. Ну, його дуже мало видно за деревом верхушки. Не знаю, чи буде видно, чи ні. Так, чекайте, де то моя? Де то наша церква, чекайте. А, о, церква. О, отут видно. Чекайте. О, отут між деревами. От там. Хух. Аж язика втягнуло.
М?
Аж язика втягнуло.
Та ну, що ти так пити захотіла?
Висікаю, вириваю. Ті, що осталися, хай ще побудуть. Ну, я їх обв'язувати не буду, бо нема смислу. Чи обв'язую, чи не обв'язую, все одно
Фу, миша має зуби.
вона залізає і гризе. Я все думала, що пташки, но то хвостаті пташки і зубаті. Не дібати.
Я кажу, що тут поки чупакабра. Тупакабра. <laughs>
Я була знала, що таке буде, була б навіть їх не садила.
Ну.
То стільки труда коло них, а 0,5 користі.
Обв'язати, обдивитися. Все одно нічого.
Підживити, посіяти. Гімно і гудзик, вибачте, на слові є. Ну нічого. Вже
Ну, наступний рік не будемо сіли.
гарбузи починають сохнути листя. Вже скоро треба буде гарбузи збирати.
Ну, тут не важні гарбузи зверху. Ще внизі пару штук є гарбузів. Це якісь кавунчики маленькі. Бачите, такі. Нікуди ж, ну нічого. Так, вириваю і буду йти далі. О, бачите? О, подивіться. О. Ну, пташка ж не залізе під низ і все туди не вилускає. О. Бачите? Голий. А те що? Ну, того ще не з'їли. Ще остався. Ось так. Так що ось такі то справи. Вам всім скажу, поки місь пауза. А тоді, як вже все зберемо, тоді вам покажу, що у нас з того вийшло. Пару соняшників остається, і то ті, що вже надтеребляні. Нема ніякого смислу з ними бавитися. Ладно, буду я працювати, бо роботи багато, вже пора йти додому на обід доїтися буде. Так, ось так осталося пару соняшників у мене. А ці он там в мішках. І гарбузи ті, що пообривалися, всі в мішках. Тека в мішках, на купі, коло мішків з соняшниками. І йдемо додому. О. Ухляла трохи я нині. Нічого, зараз прийду. Пару хвилин відпочину, поносим сіно. Тоді багато нема, разів 4 буде, ну 5, напевно. 4-5 разів. Та і все. Скільки там їх буде. Наталя мені несе водичку. О, це мої барабойчики в пакеті, огірочки, помідори. А які барабої, який врожай, скільки під корчем. На каналі Я і мої кози буде. Дякую, доця. Так, щось таке то. Помідори, те помідори, огірки. Господи, помідори, огірки, барабої супер. Ще й огірків нарвала з відро. І помідорів. Так, щось таке то. І йдемо додому. І не скажемо нікому. Погода гарна, тепленько, вітер. Робити добре, тільки щось дуже вхляється. Ох, вморуюся. Але нічого, добре, соняшники ті забрали, те забрали. Та й таке то. І будемо йти додому.
Та кози, але тільки ти доїш курицю. Бо я її не можу доїти зараз. Я не знаю.
Я подою зараз.
Ні, то я ж поможу, то ж ти теж хлява.
О, Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, зараз все.
Зараз в нього все покладемо.
Зараз в нього покладу барабої.
Та ну, може тут її лишити.
Так. Ну, на як же? Буде лежати в'янути, чекати, коли хто знає, коли він приїде. Я ж не знаю, коли, чи він вечір, чи зараз приїде.
То беремо тоді.
О, та й таке то, ладно. Всім удачі, бережіть себе.
Парадички і вугірки.
Га?
Каже, ти візьмеш парадички і вугірки, а я візьму барабою.
Ні, я все в мішок поставлю і на плечі понесу.
Тяжко буде.
А.
Так? Ні, я тобі не дам.
Всім до завтра. То і що, виляти не можна, що її маю нести додому?
Ну, це твій вантаж.
Та й таке то. Всім па-па.